Всім привіт, ви на каналі Dron. Сьогодні я лажу по такій заброшці. Це стара, ну як полузаброшка, кирпичний завод. По цій байді, судя по всьому, їздили кирпичі. Блін, шатається, но фіг його потягнеш, воно заржавіло там. Ой, пролізти зараз. Дойду ще до одної прикольної місцинки. Тут, типа, таких фігонь, <laughs> кирпич прив'язаний кусок. Це таке старе. Ой. Вона там по всій території ця така штука, яка то ли кирпичі возила, то ли фіг його зна. Там далі склади пішли. От здоровенне. Тут вон такі, блін, склади якісь. Прикольно. Ну, це трошки сонце сліпе, поэтому погано видно. І он теж проходять. Та воно капець яке здорово, труба он. Ладно, цьому я закругляю. Всім дякую. Хто хоче другу серію, ставте лайки.